Доброї ночі, друзі. Я вас вітаю. У нас стрім, у нас ніч з двадцятого на двадцять перше січня. Я вас радий бачити, радий вас всіх вітати і радий вас всіх запросити робити донати на потреби Збройних сил України для того, щоб спроможність захисників на фронті була достатньою для стримування ворога на далеких рубежах, для того, щоб ворог не міг просуватися вперед, і для того, щоб захисники, які забезпечують фронт, всім необхідним були забезпечені. Тому, будь ласка, будьте активними в тому донаті, який я просуваю. Я продовжую просувати збір на потреби двадцять другої окремої бригади Національної гвардії «Київська Русь», батальйон Карна, який воює в Нью-Йорку і в Торецьку, Донецька область, і який воює разом з бригадою Національної гвардії «Азов». Тому, будь ласка, підтримайте цей збір для того, щоб всі, хто стримує ворога на Донеччині, забезпечує спокійне життя для тилових міст, мали необхідне для стримування ворога. В даному випадку мова йде безпілотники, які потребують управління за допомогою планшетів. От на ці планшети ми з вами і збираємо. Тому цей збір піде цільовим чином на цих потреб. Так, а у нас стрім, я радий вас бачити в доброму гуморі, в доброму здоров'ї, і поговоримо про останні події. Інавгурація Дональда Трампа відбулася, і це, звичайно, буде мати ключовий вплив на історію людства найближчі чотири роки, а можливо і навіть довше. І, звичайно, ця подія, вона буде мати вирішальний вплив на те, в який спосіб завершиться війна в Україні. Адміністрація Трампа сповідує інший підхід, ніж адміністрація Байдена. І тільки історія розсудить, який підхід був більш ефективний, тому що підтримка з боку адміністрації Байдена була визначною, але водночас вона не мала якихось окреслених цілей, і підтримати Україну стільки, скільки це потрібно, ця формула, зрештою, викликала багато критики. Тоді як, <clears throat> перепрошую, адміністрація Трампа націлена на те, щоб закінчити війну як можна швидше. Після інаугурації Дональд Трамп уже подав перші кандидатури на посади міністрів. Зокрема, подав кандидатуру Пітера Гегсета на посаду міністра оборони. І це той самий міністр, який заявив, що хоче, аби Україна вийшла з війни у максимально вигідному для себе становищі. Також держсекретарем був висунутий Марко Рубіо, який теж заявив, що Україні потрібно сідати за стіл переговорів після того, як вона, Україна продемонструвала мужність і не дала планам Путіна збутися, захопивши всю країну.
На інаугурації були попередні президенти і були перші особи Кремнієвої долини, тобто та еліта, яка визначатиме майбутнє бізнесу і вже зараз визначає, Марк Цукерберг, Ілон Маск, Джозеф, Джеф Безос, засновник Amazon, перші особи Гугла. Всі вони були, і в такий спосіб Дональд Трамп демонструє свою близькість до нових технологій і водночас намагається показати, що ті страхи, які про нього циркулюють, це давно вже минуле. Його нинішня адміністрація буде зосереджена на лібертаріанських підходах для того, щоб звільнити бізнес від тиску держави. Отже, друзі, ну що ж, прошу вас дотримуватися традиційного нашого режиму підтримки Збройних сил України, а ми поговоримо в своєму виступі. Дональд Трамп, як президент, згадав воїни в світі і сказав, що це буде його ключовою задачею домогтися їх припинення. Цитата Трампа була короткою, але вона повторювала рефреном те, що він казав під час виборів. Ми зосередимося на припиненні воєн, всіх воєн, які є в світі. Моя спадщина, моя втіха, моя гордість – це об'єднувач і миротворець, сказав Трамп під час інаугурації. І ці слова викликали оплески, після чого присутні в ротонді Капітолія гості інаугурації встали і підвелися на ноги. До речі, ну, через холодну погоду інаугурацію перенесли в Капітолій, і це багатьох політиків, які планували піаритись на інаугурації, позбавило такої можливості. Зазвичай буває як? Інаугурація відбувається на Вашингтон Мол, тобто це величезний такий парк і галявина, яка тягнеться від Капітолію до меморіала Абрама Лінкольна. І, відповідно, люди, які присутні на цьому молі, в різних секторах, повідомляють, що вони були гостями інаугурації, і в такий спосіб намагаються показати, що вони круті, що в них високий статус. Хоча вони просто могли бути, не знаю, в пів кілометра від сцени, і, звичайно, не те, що там Трампа не побачили б, а можливо, навіть не бачили б його, тобто не те, що він би їх не побачив, а вони б навіть його не побачили просто тому, що не вистачило б зору. І все одно б всі піарились, і такі от поїздки туристичні, начебто на інаугурацію, а просто постояти на Вашингтон Мол в натовпі або побути в секторі з дуже далекими від адміністрації людьми, подавалася як таке велике досягнення. І зараз, оскільки інаугурацію перенесли в ротонду на Капітолії, то це набагато менше приміщення, і там були виключно члени родини, найближчі соратники, підприємці і члени обох палат американського парламенту. Відповідно, всі гості, які їхали, їм нема на чому піаритися, тому що вони там не були присутні, і їхня поїздка просто завершилася пшиком. Ну і серед українських гостей я бачив, Юлія Тимошенко була у Вашингтоні і намагається зараз подати, що вона теж була якось дотична, але вона була присутня лише в, на молитовній процедурі, молитовній церемонії, яка не має нічого спільного з інаугурацією, крім того, що відбувається в той самий день, як і вступ американського президента на посаду. Тобто, звичайно, в Капітолії її не було в той день, коли американська влада змінилася. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте вже привітав Трампа, закликав, щоб разом з членами Альянсу і Трампом досягти миру через силу, виконуючи ключове гасло Трампа на виборах. Рютте зазначив, що повернення Трампа на посаду президента США дозволить прискорити оборонні витрати і виробництво зброї. <clears throat> Сам Рютте перебував <clears throat> в Бельгії на парламентській асамблеї НАТО, зустрічався з українською делегацією і дуже активно в медіа поширювалось відео, як він став, підійшов до Порошенка, обійнявся. Це, звичайно, для Порошенка лестить, він таким чином хоче показати, що він залишається в політичній обоймі, але ми розуміємо, що це просто є жестом, який робить Рютте до людини, з якою він співпрацював, будучи прем'єр-міністром Нідерландів. Коли Порошенко був президентом, Рютте очолював уряд Нідерландів і, впізнавши його, він навіть не знав, що він в тому, в тому залі, Рютте підійшов, з ним привітався. Але переконаний, тут не варто бачити більше, ніж ми просто це бачимо як обійми старих знайомих. От і все. Вертаємося до інаугурації Трампа. Президент Зеленський привітав Трампа. Зараз вирішується, яким буде це століття, двадцять перше століття, і ми маємо діяти разом, сказав Зеленський. Вітаю президента Дональда Трампа та американський народ з інаугурацією. Це день змін, а також надій на розв'язання багатьох проблем, зокрема і глобальних викликів. Президент Трамп завжди рішучий і проголошена ним політика миру завдяки силі має шанс на зміцнення американського лідерства та досягнення надійного і справедливого миру, а це найголовніше. Саме зараз вирішується, яким буде це століття. І ми всі маємо діяти разом, щоб це століття було великим і успішним для демократії, а не для тих, хто бажає нам всім невдачі. Успіху вам, президент Трамп! З нетерпінням очікуємо активної і взаємовигідної співпраці. Разом ми сильніші і можемо дати світу і нашим народам більше безпеки, стабільності і економічного зростання.
Сказав Зеленський. На інаугурації Зеленського не було, і там були одиниці з міжнародних лідерів. Була Джорджія Мелоні, з якою бачився нещодавно Зеленський в Італії, і з радниками Мелоні бачився Андрій Єрмак минулого тижня теж в Італії. І був президент Аргентини Мілей, на інаугурації якого був Зеленський, і поїздка тоді його на цю інаугурацію викликала приступ безглуздого, абсолютно дикого хейту з боку порохоботів. Вони тоді вигадували фейк за фейком, що Зеленський літав не на інаугурацію, а літав відпочивати на острови Зеленого мису, Кабо-Верде, хоча там просто літак зупинився на дозаправку. Потім називали його поїздку марнотратством, але насправді той факт, що двоє друзів України, двоє друзів Зеленського, Мілей і Джорджія Мелоні, були на інаугурації, це теж обнадіює, це значить, що ці люди мають доступ до Трампа і вони можуть доносити додатковим каналом український інтерес в тому, щоб війна була закінчена в справедливий спосіб для України. <clears throat> Так, друзі, ну що, ми стрім триває. І так само я вас запрошую доставити лайки і робити донати на потреби батальйону Карна в складі двадцять другої бригади Національної гвардії Київська Русь, як я батальйон воює в Нью-Йорку і в Торецьку Донецької області в надзвичайно складних умовах, стримуючи ворога. В описі відео є банка, і в цій банці є як Приват, так і Монобанка. І це дозволить вам з будь-якої з цих двох систем зробити внески на потреби цього підрозділу. Так. Для Коломойського погані новини, його продовжують виводити на чисту воду і позбавляти активів, які він використовував для того, щоб виводити за кордон активи, а потім реінвестувати їх в політику, в корупцію і займатися своїм традиційним способом збагачення за рахунок інтересів держави. АРМА, тобто Агентство з управління активами, воно здійснило огляд переданого їм в управління майна Нікопольського заводу феросплавів, який належить Коломойському, і буде шукати управителя цих активів. Працівники АРМА провели огляд майна. До переліку поданих, переданих в АРМА активів Нікопольського заводу феросплавів входять чотири тепловози, тринадцять думкарів, двадцять п'ять вагонів, сто двадцять напіввагонів, а також більше тринадцяти тисяч тонн готової феросплавної продукції. АРМА оголосить конкурси на оцінювача та управителя цього активу на платформі Прозоро. Це майно було передано в управління АРМА ухвалою Шевченківського райсуду в межах провадження про заволодіння Коломойським і його оточенням державними коштами Приватбанку. Кошти виводились по тій самій примітивній і робочій схемі.
коли отримувалися сумнівні кредити, а забезпеченням по ним виступали права на товари та активи, зокрема на Нікопольський завод феросплавів. Ці гроші ніколи не верталися в банк, а натомість осідали за кордоном і використовувалися на власні потреби Коломойського. Е, так. Ну і з приводу Порошенка. Він не потрапив під санкції, як ми могли цього очікувати. Я не буду давати оцінку цьому рішенню, хоча я розраховував, що санкції на Порошенка зрештою накладуть, бо він розраховує на власну безкарність і завжди поводиться так, начебто для нього не існує ніяких норм пристойності і жодних навіть стримувань під час війни, але Порошенко по факту уник цих санкцій. Я думаю, президент зважував плюси і мінуси від цього рішення і вирішив, що мінусів більше, ніж плюсів, хоча якби це рішення залежало від мене, то санкції на Порошенка були наложені ще в двадцять першому році, коли їх накладали на Медведчука і на три канали Медведчука. Тоді би на санкції на канал Прямий треба було накладати. Але, <coughs> перепрошую, порохоботів продовжує трясти, в них досі не відпустило після цього, після цієї події, і вони випустили цілу заяву, в якій розказали, що вони жертви репресій, хоча насправді вони жодних репресій не отримали. Тобто, або вони готували цю заяву під накладення санкцій, яке не відбулося, і їм просто було шкода власної роботи, і вони вирішили опублікувати заяву, або вони повністю вже втратили зв'язок з реальністю і вважають, що не накладення санкцій – це теж переслідування Порошенка. Ну, вони ще наводять як приклад якісь публікації в медіа, в телеграм-каналах, але я нагадаю, що більшого лайна і більшого лайномецтва і більшої ненависті, яку транслюють порохоботи в телеграм-каналах і в медіа, жодна політична сила і вже навіть росіяни не транслюють. А, так, ну і що? Що вони заявили у своїй заяві? Очевидно, що кримінальні справи за державну зраду проти Порошенка – це абсурд в квадраті. Бо тоді в лапках державна зрада – це звільнення двох третин окупованих Росії Донбасу. Це курс в НАТО і Євросоюз, це мовні закони, це Томос, це щоденна і загалом багатомільярдна допомога українській армії в час війни. І давайте відверто, кого найбільше мочила в дев'ятнадцятому році вся проросійська інформаційна шваль і на кого робила ставку? Це заяву, яку публікує Вікторія Сюмар від імені партії, це читати без сміху просто неможливо. Тому що повна йде підміна понять, звичайно, держзрада – це не курс на Євросоюз і НАТО, як вона пише. Держзрада – це торгівля з Медведчуком вугіллям, яке було видобуто в державних, з колишніх державних шахт на окупованих територіях, які контролювали терористи, і викуплено в цих терористів за готівкові кошти, а потім продано українським тепловим електростанціям Під виглядом південноафриканського, і надприбутки від цього були роздерибанені. Так само, як спільне з Медведчуком і Порошенком управління дизельним трубопро... нафтопродуктопроводом Прикарпат-Західтранс. Звичайно, така підміна понять дуже примітивна з боку порохоботів. Звичайно, така підміна понять дуже примітивна з боку порохоботів, тільки тому, що вони розуміють, що на їх боці правди немає. Єдиний спосіб – це якось підміняти поняття. Отже, звичайно, державна зрада – це не курси Євросоюзу і НАТО, а це спільні проекти з Медведчуком, і в тому числі, коли в кінці вісімнадцятого року на Раду національного року на Раду національної безпеки та оборони винесли, зрештою, питання про накладення санкцій на канали Медведчука за зверненням депутатського класу, що є Аваков, і той наполіг, щоб зняли також санкції, накладення санкцій з порядку денного на канал «Наш», ще одну пропагандистську, пропагандистський канал. Тому в цих умовах, звичайно, саме це можна трактувати як державну зраду, але вони, порохоботи, про це не пишуть. Ну і коли вони кажуть, що кого найбільше мочила проросійська, порохоботи про це не пишуть. Ну і коли вони кажуть, що кого найбільше мочила проросійська інформаційна шваль, то це якраз вона мочила Зеленського. Ми згадаємо всі канали сто дванадцятий, NewsOne, а також Прямий, вони були створені однією людиною. Це людина, яка приїхала з Росії створювати в Україні ці медійні помойки, створені для мочилова опонентів тодішнього президента Порошенка. І потім вони навіть не приховували свого зв'язку і працювали в одному холдингу. Що стосується ефірів під час виборчої кампанії, то на каналах Медведчука напряму рекламували Порошенка. Навіть доходило до абсурду, коли в один момент в одному екрані два вікна, в одному виступає Порошенко, а в другому його дружина. І це в розпал виборчої кампанії дев'ятнадцятого року. Так, ну і що далі пише Європейська солідарність? Введення санкцій – це вже навіть не абсурд, це визнання безпомічності і включення інструменту останньої надії прибрати політичного опонента, якого не вдалося знищити понад сотні кримінальних справ і постійним щоденним інформаційним брудом. Те, про що говорив Трамп, про неприпустимість, чого постійно кажуть наші європейські партнери. Ну, Трамп про Порошенка взагалі нічого не казав, тому що він прізвище Порошенка навіть, переконаний, вже і не пам'ятає, і намагання Порошенка до Трампа примазатись, воно просто смішне, враховуючи, що жодного прояву якоїсь пам'яті, не то що там підтримки або емпатії з боку Трампа на адресу Порошенка не було. Ну, а для Порошенка це намагання якось себе позиціонувати в контексті нових керівників США.
Я не пам'ятаю жодного політика, проти якого велась така системна інформаційна війна протягом семи років, як Порошенко. Це каже нам Вікторія Сюмар. А я скажу, проти кого ведеться така війна. Це проти Зеленського. Ви її ведете вже, не покладаючи рук, шостий рік. Скоро буде шість років, як ви її ведете. І, звичайно, оця інформаційна війна, вона створена не на правдивому навіть, знаєте, інтерпретації правдивих фактів, а просто на створених фейках, які ви потім поширюєте через свою мережу і підігруєте російським медіадиверсіям, які вони вчиняють під час війни проти України. Так, ну ладно, це їхня заява, вона просто підтверджує, що вони продовжують боятися санкцій і не вірять, що ці санкції їх остаточно обминули. Я б теж радив не вірити і сподіваюся, що рано чи пізно санкції такі дістануться до Порошенка. <coughs> Так, ну, що у нас ще є? Да, радник Трампа з питань національної безпеки, він дав ще одне інтерв'ю, в якому окреслив рамки, як Трамп бачить завершення війни в Україні. За його словами, Трамп рішуче налаштований домогтися кінця війні. Конфлікт має зупинитись, і президент Трамп чітко каже про це і рішуче налаштований це зробити, сказав Майкл Волтц. Майкл Волтц – це радник президента Трампа з питань національної безпеки. На питання ведучої про те, чи існує план, як зупинити війну, Волтц, радник Трампа, сказав, що це не буде, що він не буде забігати наперед, але назвав питання, які, на його думку, є ключовими. Перше, хто має бути за столом переговорів? Друге, як привести ці сторони за стіл переговорів? Третє, якими мають бути рамки угоди. Президент Трамп чітко заявляє, що війна має зупинитись, сказав Волтц. Він додав, що Зеленський каже про готовність працювати з Трампом щодо зупинки війни. Волтц вказав бойові дії в цій війні полем вбивства. Ну, тобто поле бою – це поле вбивства, де поєднуються як методи ведення часів Першої світової, так і ризики ескалації до Третьої світової. Дослівна цитата. «Це окопна війна часів Першої світової, справді м'ясорубка, коли люди перебігають через відкриті поля на сході України. Однак з ескалаційними наслідками Третьої світової війни». Говорячи про ризики ескалації, член команди Трампа зазначив, що війна розширюється і залучається Північна Корея, яка надсилає десятки тисяч військових. Південна Корея засмучена і говорить про певну долученість.
Ну, добре, що в них таке усвідомлення приходить. Сподіваюся, це усвідомлення рано чи пізно виллється в додаткову підтримку України, тому що якщо вони не будуть підтримувати Україну, то всі їхні страхи втіляться набагато швидше. Так, друзі, а тим часом давайте до запитань перейдемо. І так. Ара Спенсер. Трамп стільки наобіцяв, що йому не вистачить чотирьох років. Ну, я думаю, що його обіцянки, до речі, не всі є такими, знаєте. Деякі обіцянки, ну, політичного характеру виключно. Тобто там є обіцянка перейменувати Мексиканський залив в Американський залив, буде забирати назад Панамський канал, я складно це уявляю. Про Гренландію нічого не сказав. Американці встановлять американський флаг на Марсі, такі мегапроекти. Скасує соціальні квоти, всі військовослужбовці, які не пройшли вакцинацію і були звільнені, будуть відновлені на службі. Буде тільки дві, два гендера, чоловічий та жіночий. Будуть санкції і пошліни на інші країни, щоб збагачувалися американські громадяни. Скасуємо новий зелений курс і приберемо стимулювання електромобілів, більше бурління нафти, оголошує південний кордон з Мексикою надзвичайну ситуацію там, депортацію нелегалів і так далі. Тобто, ну, деякі речі буде складно зробити, і, мені здається, залишаться тільки політичними деклараціями. Рана Шарофівна. Коли порох буде за ґратами? Ви знаєте, я цього чекаю не менше, ніж ви, але для цього справа має піти в суд для розгляду по суті. Наскільки я розумію, ця стадія ще не настала. Наталія Прокопенко. Нічого Трамп не вирішить, він зельку на дух не переносить, бо по вині Зелі у Трампа був імпічмент. Наталя Прокопенко – це повна нісенітниця. Імпічмент, який спосіб був реалізований в Америці, то взагалі Зеленський тут ні до чого, це були розборки з демократами, і ці розборки, вони походять з Америки, з України поштовху до імпічменту не було. Більше того, Зеленський прямо сказав в розпал імпічменту, що Трамп на нього не тиснув, бо єдине... Ну, те, що Порошенко обіймався з Рютте та Надя Білінська, це не означає, що він не буде відповідати по закону за свої діяння. <clears throat> Своє нагадує. При Трампі підписали Кримську декларацію про те, що вони ніколи не визнають Крим російський. Так що Трамп теж привел к війні своє. Ну, це повна нісенітниця, якраз те, що Трамп підписав Кримську декларацію, а перед виборами тоді казав, що Крим – це Росія, показує, що Трамп під час виборів – це політичні заяви, а Трамп в офісі – це людина, яка дуже часто вчиняє правильно і в інтересах України.
Ну, в інтересах Америки в першу чергу, але це нам на руку. Валентина Немцова. Сама темна ніч перед світанком. Тримайтесь, хлопці. Дякую вам, Валентина, за підтримку. Єлена Гришкова. Надіюсь, в нашого президента вже розв'язані руки і Порошенко не сховається під крилом Байдена. Ну, він точно не сховається під крилом Байдена, бо Байдена вже немає, а Трамп е, взагалі переконаний, навіть не пам'ятає, хто такий Порошенко, щоб в якийсь спосіб його захищати, цього не може бути в принципі. А як Юля попала на інаугурацію Трампа? Вже щось вирішує. Любов Адамовна. Вона не потрапила на інаугурацію Трампа, вона була на молитовному заході, який відбувався в день інаугурації, присвячений інаугурації. Але на інаугурації її просто не було, бо в інаугурації в Капітолії було тільки найближчі люди і члени законодавчого органу. Чого про Орбана на інаугурації не згадуєте, Олена Шевченко? Ну, я чесно його там не бачив, але якщо він був, то тоді я згадую. Тому що... <coughs> Тому перепрошую. Але на інаугурації було дуже багато політиків, які є союзниками Трампа, такого правого спрямування. Для нас важливо, що там були наші друзі Мілей і Джорджія Мелоні. Лана Панакота. Чому не взяли в оборот Луценка, Лапіна, Чекалкіна, Мосійчука, Олешка та інших, які пророшенську пропаганду розповсюджують? Лана, я теж цього не знаю. Я думаю, що було б правильно вчинити так, як ви кажете. Тобто накласти на цих проросійських блогерів теж санкції, як і на інших, на кого вони були накладені. Так, я бачу скарги на звук. Ну, друзі, такі умови сьогоднішнього стріму. Давайте тоді я не буду більше його продовжувати. Просто вас закличу підтримати Збройні Сили України. В описі відео є банка, є приват, приватівський конверт. І поставте лайк цьому відео. До зустрічі, до побачення. Пока.